одинадцятого лютого в гості до телеканалу «Бужнет» завітали червоноградці, які вже тривалий час захищають незалежність нашої держави в зоні проведення антитерористичної операції. Боєць батальйону особливого призначення «Січ» Юрій Тимченко розповів про свою службу та ситуацію на передовій.
Я вже п'ятий місяць в батальйоні особливого призначення «Січ». Це націоналістичний український батальйон, який підпорядковується Ем Ве Ес. Там більшість людей, які пройшли Майдан, вісімдесят відсотків людей молоді, більшість нас молоді, які пройшли Майдан, які дійсно такі вояки, за якими, ну, довіряєш, довіряєш повністю, що таких друзів в житті не мав, а тут й вперше, якби ти довіряєш своє життя певній людині, яку ти буквально місяць часу знаєш. І знаєш, що він тебе не підставить, завжди прикриє і в будь-якій ситуації допоможе. Останнім ділимося, хоча зараз вже дякуючи українському народу, який допомагає, дякуючи волонтерам, громадським організаціям, які дійсно підтримують наших вояків всім, чим можуть. І, ну, з кількома я хлопцями спілкувався, біля нас стоїть і дев'яносто третя бригада, і Дніпро один, і Правий сектор, ну, все є. Всім забезпечено, їжі багато, постійно волонтери, ризикуючи своїм життям, їздять до нас у такі точки, як можна сказати, піски, це передова, перша лінія, які зараз постійно артобстріли і, ну, дуже тяжко, але все, все рівно вони, ризикуючи своїм життям, їздять туди і допомагають нашим хлопцям. Ситуація зараз дуже тяжка, дуже тяжка, але більшість всі сконцентровані не на теперішніх подіях, а на весну, що весною планується якби більш все серйозніше. Готуються всі до весни.
На думку Юрія Тимченка, через рік після перемоги Революції Гідності вимоги Майдану, на превеликий жаль, так і не розпочали втілюватися у життя.
Я недавно прочитав такий коментар в одній з соцмережі Червонограду, в одній спільноті. Поки ми відвоюємо країну там, гинуть наші солдати, ми втрачаємо країну тут, в середині Львівської області, Західної України. Дуже багато, ну, всіх зараз війна, війна затьмарила очі. І Всі зараз концентровані на війні, що робиться на Сході, що робиться, е, що кожен день робиться, новини дивляться, а ну, не дивляться, що в нас в Червонограді далі все стоїть, нічого не міняється. Ніякі вимоги Євромайдану, ніякі вимоги е, людей не були виконані. Далі все є, далі процвітає корупція, хабарництво. Ну, позасідали далі в своїх кріслах теплих, ну, а на народ не, не чують народу далі. Якщо далі наша влада буде на це закривати очі, на те, що люди вимагають, а вони далі, а якось пройде, як завжди було. Ніяких змін зовсім в Червонограді приїжджаєш, те все саме як було, ще навіть нижче, нижче все падає. Один в полі не воїн. Якщо ми об'єднаємося всі разом, ми, ми разом все можемо зробити, все реалізувати це, що слухатись просто, прислухатися е, до народу. Не так, як е, деякі наші е, вищі посадовці міста. Вони не прислухаються до народу, вони знають свою думку, вони роблять так, як вони собі запланували, вони там не зроблять вічі, наприклад, не зберуть людей і просто поспілкуватися з людьми, ну, якби об'єднатися. Е, думаєте, що якби до людей звернутися, вони б в чомусь не допомогли, не об'єдналися б разом? Та, звичайно, б об'єдналися. Зараз така ситуація, зараз наш, наш народ став великою нацією. Ми під час цього одного року наша країна так зміцніла, ну, реально це, я не знаю такої країни, якби зовсім. І якби хоча б раз в місяць наш міський голова робив віче, виходив до людей і звітував те, що зробив, і питався народу, що ще потрібно, а не робити самому рішення. Бо якби, як ми бачимо, за стільки років ніяких змін, Червоноград далі стоїть на місці, нічого, молодь вся виїжджає. Звичайно, що молодь не буде жити в Червонограді. Роботи немає. Е, люди, які вже мають бути давно на пенсії, сидять далі на е, державних роботах. Е, молодь не має куди піти. Звичайно, що вона виїде в Київ. Чого зараз в соцмережах пишуть постійно, що незважаючи, незважаючи на це, що до нас ще приїхали переселенці зі Сходу, з Криму, все рівно кількість населення, населення Червонограду падає, зменшується, звичайно. Ну, хто буде жити в такому місті? Чому молодь виїжджає там Польща, ну, в Європу, чому вони виїжджають? Там до Львова всі не сидять на місці, тому що там краще. Якщо б слухала наша влада би молодь, прислухалася хоча б трішки до того, що вони хочуть, як вони хочуть жити, я думаю, набагато би краще би було для них, і на них би так ніхто би, ну, не був такий злий і так далі.
Було би все добре.
Боєць добровольчого батальйону «Айдар» Олег Смолій приїхав у короткострокову відпустку додому уже вчетверте. Під час бойових дій йому довелося чимало побачити і пережити. Тож враженнями від подій на Сході він поділився зі знімальною групою телеканалу «Бужнет».
Хлопці, які е, з російських стаціонарних військ після боїв попадали в полон, казали, що коли ми бачили, що наші хлопці падають і вже не встають, тобто помирають їхні російські солдати, вони тоді тільки осознавали, що вони попали в зону АТО в Україну. Тобто вони не знали, що вони робити, що їм робити, вони замерзали на місці. Тобто ні, не думали ні про себе, нічого, вони просто стояли і, і ловилися за голову. Тобто, ну, настільки їх там використовують. Ми, як то кажуть, з патріотичної точки зору, да, ми захищаємо, ми воїни такі, що відіб'ємо свою країну і вернемося назад до своїх домівок, до сімей своїх. Але, ну, тобто, з точки зору воєнної, я бачу, що, ну, що сили, звичайно, Росія надає більші, чим Україна. Але знаючи, що є така позиція, як та країна, що атакує, три рази більше втрачає. І я це теж бачив на свої очі, коли е, двохсоті русські солдати їхали в фурах, навіть не в цинках, а просто отак, як е, філе куряче, не знаю. От, це дуже страшно, я не знаю, як там ще Росія досі не встала, що там вдома батьки получають. Ну, це менше з тим, стикнувся з таким містом, як Рубіжне. Місто по населенню п'ятдесят-шістдесят тисяч, дуже похоже на Червоноград, промислове місто, тобто картонний завод, який е, працює на всю Україну, е, виробляє картон, переробляє на цілу Україну буквально. І «Зоря», це хімічний завод, яка виготовляє взривчатку, також на всю Україну, на шахти, буквально по... І я просто був здивований, що я побачив там на кожному кроці не, не зняті радянські таблички. Повсюди, добре, що червоних комуністичних прапорів не висіло, я дуже здивувався. Повсюду, я, не, я родився не в Радянському Союзі, я родився вже в незалежній Україні, але я попав в Радянський Союз, я був дуже здивований. І коли ми верталися з різних завдань, вночі ми бачили, як біля одного банку збиралось вночі дуже багато людей. Ми спочатку не при, ну, не приділяли багато уваги до того, але одного разу я попросив зупинитись машину і вийти. Я вийшов, підійшов до людей і кажу: люди, доброї ночі, що ви тут робите? А вони кажуть, ми тут в черзі стоїмо, щоб зняти п'ятсот гривень. Я був в шоці, що місто з такими ресурсами, з такими двома заводами, які просто у тих два заводи робочі місця дає, які робить бюджет не тільки і всій області, по-перше, робить Луганській, і всій Україні, в промислових, вугільних, вугільних промисловостях, в, в різних хімічних промисловостях, вона, місто просто вмирає. Люди в чергах записуються, ночують біля за, за п'ятсот гривень, а ми знаємо, що ми зайдемо з п'ятсот, з п'ятсот Гривнями в магазин, ми там купимо щось там намазати на хліб, на, положити кусок ковбаси, сиру, ми вийдемо, ми з пустим кульком, можна сказати, вийдемо, ми нічого так і толком не, не, ну, не, не будемо купляти, бо ціни космічні, долар ну, росте, вся гривня росте. І я подумав, а взяти мій рідний Червоноград, де я народився, там в нас Львівсько-Волинський вугільний басейн, тобто на Західну Україну саме, напевно, потужна вугільна промисловість, там де стоять шахти, які нормально працюють. І я бачу, що от, оце буквально, це завтра, це є моє місто. Завтра оце ми станемо ми такими. Давайте просто не дамо до, довести місто до такого рівня, щоб ми самі не стояли цілодобово біля Приватбанку, не чекали тих п'ятсот гривень, щоб дитину свою вилікувати, там, дати дитині поїсти. Це страшно, я вам чесне слово говорю, це дуже страшно, якби ви це не вірили. Це я таке бачу в двадцять років. Я зрозумію, що в двадцять років, що це моє місто завтра, післязавтра в такому вигляді. Давайте якось наш, наш той ковчег розбитий добудуємо, доскладаємо, використаємо всі ресурси внутрішні, зовнішні і будемо жити прекрасно, і будемо, ми будемо європейським містом без європейського прапорця на кожному місці, без всяких військових хамерів НАТО, які будуть стояти і показувати нам тут, що робити. Вони будуть брати приклад з нас. Бо всім доказали цього року, що сама сильна, сама краща нація – це Україна. Так давайте будемо е, е, користуватись тою, можливо, в двох лапках короною, якою нам весь світ положив на голову і сказав, от, ви заслужили, тримайте, це ваше. Давайте просто скористаємося тим, що ми брати, сестри, один одного любимо, поважаємо і будемо просто жити і поступати по-людськи.